Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія, вітаю вас в новому відео. Розказую вам гарні, погані новини. І взагалі давно не бачились, тож ставте вподобайки. Я сьогодні, можна так сказати, що знову без макіяжу, тільки трохи намалювала брови, щоб бути як бровком. <laughs> Щоб бути як бровком. Отже, зайчики, розпродала я нову колекцію, величезне вам всім сердечко за участь. І зараз вставляю кадр, коли я пакувала, складала тільки одяг, його було багато, тому зараз зроблю вам вставочку невеличку. Усім привіт! Сьогодні складаю посилки, вже півдня пройшло, я ось тільки поки що поскладала, почистила речі, роликом почистила, охайно склала, тепер попідписувала листівочки обов'язково до кожної посилки. Зараз все буду пакувати, підписувати і відправляти для вас. До кожної посилочки буде невеличкий подарунок-сюрприз. Хороший дуже і необхідний. Друзі, всім гарного настрою, натхнення, щоб у вас все-все-все було добре. <clears throat> Все до вас поїхало, більшість, я думаю, що вже отримала, багато хто писав відгуки. Носіть в радість, хай речі вас радують і приносять вам удачу. Значить, що було найпопулярніше в колекції? Це, звісно, що костюми із тканини ангора альпака, або ж пухнастик ще називають цей трикотаж. Багато хто запитував, ну а костюмів було тільки два, тому хто перший, того і тапки, знаєте, як я кажу. Хто перший, того і тапки. Далі. Найпопулярніші дві сукні з колекції. Темно-синя великого розміру, хоча темно-синя і сукня леопард – це одна й та сама викрійка, просто інша тканина, різний зовнішній вигляд. Темно-синя сукня, реглан трапеція, та, що була включно до розміру 58-60, але вона як оверсайз, да? Це один. І два – це сукня моко, теж така більш оверсайзна, але вона трошки меншого розміру. От це, ну, прям, от те, що мене прям дуже багато людей запитало, і я завжди після колекцій аналізую, проводжу свою аналітику і роблю висновки. Отже, оскільки фасон популярний, багато хто за нього запитував, то потрібен його повтор. І цих суконь потрібно шити більше. Я так завжди працювала, якщо це людям подобається, якщо великий попит, то шиємо просто більше ось цих речей. <laughs> Тому, зайчики мої, буду закінчувати ось цей термотрикотаж. Фасон схожий, ось бачите, такий на такому теплючому флісі.
Покажу вам коричневого кольору. Похожий фасон, теж з розрізом, манжетики, горловина – це те, що я підготувала вчора, і ще буде до цих суконь пояс, бо не завжди вистачає тканини на пояс, буде пояс. Це тканина з Анни, мабуть, що з останнього огляду. Да? Вона, я її вже брала, зараз вам покажу. У мене залишився невеличкий шматочок ось такого кольору, а ця ось така. Абсолютно вона однакова, просто зараз мені здається, що на зиму це більш актуальніший колір, хоча, смотря під що, світліший теж багатьом дівчатам пасує. Вони всі ці гарні кольори, вони всі є базовими, як коричневий, так і оцей такий трохи коричнево-рудуватий. Тут в мене маленький шматок, на сукню не вистачить, можливо, буде якась туніка. Це я сюди ось так кладу, в мене, бачите, тут прям складено те, що я планую пошити. Далі, це те, що я встигла попрацювати, оскільки часу в мене було дуже мало. Дуже мало було часу, тому я не встигла, знаєте, зробити більше. Встигла я вчора пошити ось таку плісіровану спідничку. На виворіт висить. Ось така її лицьова сторона. До неї я, звісно, що я завжди люблю додавати, ну, щоб це було комплектом. От то тут буде якийсь, ну, ще виріб до неї, це так, в планах. І встигла я попрацювати вже ось з цією тканиною, теж з останнього огляду, зимову, теж це сукня оверсайз. От вже вона відшита, лежить тут собі, відпочиває. Це тут дві будуть абсолютно однакові сукні. От мені якраз вистачило на дві сукні. Підшити потрібно низ, підшити це. І тут у мене лежить моя покупочка. Розказую з поганих новин. В нас, коли ми знімаємо відео з мікрофоном, я маю на увазі на камеру, наприклад, огляди тканин, от так як була прокрутка, да, в мене от з останніми цими відео, прям з оглядом тканин, тільки при монтажі вже, тому що камера, коли ти її знімаєш, ти не чуєш цього звука. Ти чуєш, що запис іде в самій камері, а якість звуку ти не чуєш. В самій камері є динамік, ну якби можна прослухати, але він такий, знаєте, як говориш в плівку. От приблизно такий звук і вийшов. Як в огляді тканин хреновий звук, так і в двох оцих останніх відео, ще буде відео з тунікою, там тільки початок, друзі, вже продивляйтесь це відео, слухати важко. Мені теж слухати важко, я не винувата. Техніка, вона інколи підводить. Мікрофон дорогий, Родео, цей, який ми знімали, і він от чомусь видав такий херовий звук. Буває, техніка, вона може підводити, і звісно, що вона підводить в самий непідходящий момент. Звісно, що ми розстроїлись, да, що я, що Сергій, тому що покупка нового мікрофона, який вже ми сьогодні купили, це значний бюджет. За ці гроші можна купити щось, ну, що завгодно, да, і жити на них. Тиждень, два, може хтось проживе на ці гроші більше.
А зараз, тим паче, ціни виросли. І прийшлося купити новий мікрофон. Це добре, тому що він більш універсальний, більш менший. Я ось вам показую. Це ми сьогодні забрали, 8 тисяч гривень він коштує. Має ось такий вигляд, значить, тут іде до телефона два самих мікрофончика, що зручно, що немає оцих кліпс, тому що коли я знімала і є кліпса, вона відтягує дуже одяг. Відтягує одяг, і буває таке, що на горловині просто незручно. Плюс на деяким одягу робить зацепки. Ті, хто ніколи не стикався зі зйомками, не розуміє, що якісний мікрофон коштує дорого. Це, до речі, 8 тисяч гривень, це ж так, бюджетно, скажімо так. Є мікрофони дуже дорогі, і якщо ви хочете якісний звук, то ви на це витрачаєте гроші. І коли ти витрачаєш гроші, він там 5-6 років має пропрацювати. Хоча б, якщо його не кидать об підлогу. Бо в мене були оці такі петлички теж дорогі Роде, то там в них біда, що оцей проводок просто перегинається. Плюс, коли ти дьоргаєш, передіваєшся мільйон раз, ти пошкоджуєш техніку. І теж люди не розуміють, коли я мільйон раз передіваюся, на голові чорті що, ти без кінця це волосся зачесуєш, ти не можеш, я не можу так взяти, заплестися і в ньому знімати колекцію. Тому що в мене на голові буде просто отаке. Це там буквально 2-3 речі я можу зняти. Все. Суть до того, що ось такий вигляд має мікрофон, і він вже йде на магніті. Що зручно, що ви берете ось цей магніт, і ви можете його в будь-якому місці прицепити, воно не відтягує одяг. Оце сьогодні ми купили, вже вспіла я затестувати, що здорово, що цей мікрофон підключається не тільки до камери, а я зараз зроблю для вас тест на цей мікрофон. Ви побачите різницю, наскільки круто, коли звук якісний. Бо я вже протестувала там пару коротких відео, і зараз от для вас буду знімати вже із цим мікрофоном. Не знаю, наскільки мене вистачить, тому що я не люблю прицепляти щось до телефона, це незручно, провода це, ви знаєте, незручно. Хто знімав хоч раз, той мене зрозуміє. Для нової колекції не знаю, чи я видержу, тому що це на кожний одяг. Тобто переодіваюся, треба прицепити мікрофон. Переодіваюся, треба прицепити мікрофон. Да? Це, ну, хіба що там для уроків, для якихось відео. Не знаю, чи мене вистачить, наприклад, знімати якусь нову колекцію з цим мікрофоном, тому що це тяжко, коли багато речей. Ну, а суть не в тому, ви маєте почути це, зайчики. Ну, ось тепер відео, як ви бачите, з мікрофончиком. Синеньке горить. Тут, до речі, є шумодав. І я можу відходити далеко-далеко-далеко, оскільки мікрофон на мені, звук не буде змінюватись. І це приємно. Ну, я думаю, що покупочка нас порадує. Звук непоганий. Називається ця вся система Hollyland. Може, кому цікаво, продається в Україні. Сергій це замовляв Сергій, він дуже багато передивляється перед тим, як замовляти Різних відео. Звісно, що багато є відео рекламних, але ну, все рівно звук чути, да? Навіть якщо відео рекламне, тому що багато блогерів, які от займаються технікою, роблять його для техніки, їм просто виробники присилають на огляд. Так як мені колись китайці слали мільйон речей, які я до сих пор в мене є, да, нових збірками. Оскільки в мене канал такий спеціалізований плаття-терапія, і мені присилали, як ви пам'ятаєте, багато раніше одягу. Зараз принципово я з китайцями не співпрацюю, тому що Китай підтримує країну-агресора, тому китайські товари напряму з Китаю я не замовляю. Ну, а техніка вже, навіть якщо вона зроблена в Китаї, то все рівно китайці не могли б до цього додуматися, технології тут якісь не китайські. Тож, оце таке, бачите, два мікрофончика, оце вони прямо в цьому кейсі заряджаються. Цей кейс ось тут потім треба заряджати. Ну, як AirPods, як наушнички. От, друзі, оце така була покупка. Я не люблю, коли ламається техніка, це мене розстраює, коли тобі приходиться вибирати щось нове і до нього приспосаблюватися. Ви зрозуміли. Тож, отакі покупки. Зараз мені потрібно, це я вчора підготувала плаття. Ще в мене дівчатка є, які хочуть, щоб я пошила спідничку або ще щось там їм. Дівчата, це для цього треба особий феншуй. Оскільки я дизайнер, то я шию речі, ну ви ж бачите, те, що мені подобається. Коли я шию комусь на замовлення, то це як домашнє завдання. Ти хоч його знаєш, як робити, але ти його відтягуєш до останнього. От так само і з замовленнями. Дівчина хоче мене там спідничку, пошию, але от мені потрібно відійти, да, від нової колекції, від цього всього. Плюс завтра потрібно буде сходити, це я хочу вас прицепити, зайчики, на маленький штатив, хвилину. У мене є ось такий маленький штатив, який ще і можна, подождіть, а що можна, що йому можна робити? Ага, його можна нагинати і розгинати. Це вчора Сергій мені із того, що в нас було, там була нога, там було кріплення, там було ще щось, зробив ось такий маленький, невисокий, а маленький, щоб я могла з ним носитися. От. Тому ось так, друзі. Завтра йдемо в швейний світ. Наташа вчора написала, там, мабуть, якийсь розпродаж чи що, якоїсь техніки. Я не знаю. Коли ми йдемо, я заздалегідь не знаю, що Наташа буде показувати, це завжди цікаво. І вам, і мені. То завтра ми йдемо в швейний світ, а вже потім, можливо, на вихідних я щось покрою, знаєте, те, що мені потрібно для дівчаток. І дівчина ще просила одна теж пошити їй спідничку, можливо, костюмчик. Мені потрібно підготувати, подивитись тканини, яких вистачить, тому що я не знаю заздалегідь, да, в залежності ще від розміру, вистачить чи не вистачить. Понаходить, показати. І потім, хоча я на замовлення не шию, ну бувають такі випадки, що я там можу повторити якийсь фасон на замовлення. Хоча ви знаєте, що на замовлення я не шию. Я працюю як дизайнер, продаю готові авторські вироби. Тут у мене машинка, так, що зайчики мої.
Ой, господи, з цим всім, о, отак от, нахилю вас трохи, ви мене будете бачити. І я буду трошки робити збірку. Збірку буду робити сукні, а мені треба пришити горловину і манжети. Буду москотіти. Написано було, що сьогодні має бути мокрий сніг. Виходили ми, забирали ж посилку в новій почті, бо воно приходило накладеним платежем, ну хоч подивитися, да, що воно там прислали чи не прислали. От, то виходили на двір ще, заходили ми сьогодні в Аврору, шукали батарейки, бо в нас повністю всі закінчилися батарейки, які є в хаті. <laughs> То купляли батарейки, бо Сергій вчора став шукати батарейки, кажу, ні, немає, я забрала в свою зірочку. Тому батарейок завжди потрібно багато. От, то завершу хоча б оцю роботу, а завтра на зйомки, то день, вважайте, ми будемо там. Поки я встану, я дуже довго сплю. Сплю я до 9, до 10, поки я розчухаюсь, ну, пізно лягаю, я взагалі сова. Мені нормально встати пізно, лягти пізно. Такий мій цикл життєвий. Хтось встає в 5 ранку і лягає в 8 вечора, ну, люди різні. От я сплю довго. От, тому, друзі, ось так. Так що роблю повтор, буду робити повтор речей, ну, звісно, що з інших тканин, тому що в мене тканини я не купляю рулонами. Плюс ти буває, ну, не знаєш, да, як тканина себе поведе. І буває таке, що от одного кольору ти береш тканину, вона така, іншого кольору вже вона не така по фактурі. Тому ти наперед не знаєш, що за тканина. І буває навіть я хочу вже замовити якусь тканину на повтор, а її нема, розібрали. Ну, тому ось так. Є тканини, які в мене он лежать по 3-4 роки, їм хоч би хни. Тканина, вона не риба, не псується. Ну, бувають такі тканини, що там можуть злежатися чи ще щось. Але ну, зараз тканини з додаванням оцих всяких синтетичних ниток, то воно нічого там йому не попсується. І не стрюхне. Це вам не біопакети з кукурудзи, друзі. <laughs> Не біопакети з кукурудзи. Ну, а шерстяні тканини, то, звісно, треба обробка <clears throat> від молі. Ну, оскільки вони в мене на відкритих полицях, то там міль, я маю надію, що не заведеться. Ну що так, друзі, очікуємо на гарну погоду зимову, можливо, найближчими днями. Вже хочеться сніжка, і щоб було няшно. От натурально, да? Оце на мені повністю 100% кашемір. Бачите, все рівно він, ну, будь-яка отака тканина може давати з часом. Буває такий кашемір, що йому нічого. Це ось такі пушинки, як на ангорі собираються. Після прання просто щіткою отакою ось берете.
Зняли оці пушинки, да? Отакою щіткою. Не та, що ото от катишок, а прямо такою щіткою доглядаєте отакі ворсисті речі. Щоб ви знали, що або оцею, якщо речі з пухом, то такою щіткою ось почистили, і все, і воно зразу у вас як нове. Все. Бо хтось питає, як там доглядати. Ну, в залежності від тканини по-різному доглядаємо. Я сьогодні в Аврорі купила ополіскувач. Ой, друзі, купила я була спочатку один ополіскувач, матері лихо, не купуйте, це жах. Показую вам який. Значить, дивіться, не знаю, куди я його буду дівати, ну це може мені так. Оцей сілан, нова в мене пляшка. Такий вонючий, що то капець. От так в пляшці нічого. Вроді гарно пахне. Навіть такий запах легкого прального засобу. Ну, буває такі, наприклад, кашемірові светри, що бажано прати його. Боже, а після прання воняє якимись чортами. Я не знаю, це ужас. Бо тому що кашемір і отакі речі, їх бажано прати прямо в пралку, в барабан, разом з порошком додаємо оцей, перемо. Кашемір, він тоді, ну, довше носиться. Боже, це ужас, не купуйте. Дуже вонюче, просто жах. Треба якийсь було дитячий подивитися. А це ось взяла сьогодні в Аврорі отаке. Я знаю, що є Ленор, ну там такого не було. Бачите, отакі штучки. Написано прямо барабан. Ну, таке трохи солодкуватий. Не знаю, як воно буде після прання, може, теж буде тошнотворний. Не знаю. Купила, скажу вам. І ще взяла, знаєте що? Це комедія. Написано рідка праска. Типа побризкав, розрівняв руками і воно вирівнялось. Не знаю, буває речі тако, достаєш з шафи і ліньки прасувати. Попробую. Друзі, не знаю, не пробувала. Треба буде попробувати. Бачите, що написано? Зараз по акції там, мабуть, що 60 гривень коштує. Оце отакі покупки я делала <laughs> сьогодні. Не знаю, нужне, не нужне. Ну, кашемір і такі речі делікатні, то треба додати кондиціонер. Воно краще, довше носиться, і речі м'якенькі стають. Просто, що буває кондиціонер, я не розумію, чого вони такі смердючі. Як наче ото запах секонд-хенду, отой сілан. Я навіть не можу вам передати. Ну, от настільки ядрений, що це ужас. А я ж то його взяла, щоб ним речі прати, понімаєте? Куди його тепер дівати, я не знаю. Підлогу буду ним мить. Буду розколачувати з водою і протирати підлогу. <clears throat> Щоб пахло секонд-хендом. <laughs> Щоб пахло секонд-хендом. Ні, ну воно коли так в пляшці ні, а іменно після прання, коли вступає в реакцію, може, з стиральним порошком, я не розумію, що пішло не так. <clears throat> Так що, зайчики, такі новини. Буде ще відео з тунікою, з тою чорною, з чорною, да. Позабирали дівчатка костюмчики, залишилося зараз з колекції 3 позиції. Костюм в стилі Gucci, ну там талія до 76 см, вузька там резиночка, і вона ще тако, я гарно прасувала, вона ще й усадку дала, то вона там талія максимум 76 см, хоча сам костюмчик широкий. Сукня в такі кружечки залишилась і зелена в гусячу лапку, модна, модна сукня наступного року. Ну, вона гарно сидить, красива тканина. Не всі люблять зелений, мабуть, що не знаю. От, так що, ну, їх було дві. Одна продалась, а я пошила дві однакові. Так що так, зайчики. Так що так, шию ще от така ніжна оця тканина. Якщо в Занні є, друзі, ну це вообще, вона настільки крутезна. Бачите, на флісіку. І вона не супер-мега товста, ну така приємна, як котеня якесь. І красивий колір. Він такий приємний, несквік. Я взагалі люблю ці кольори. Базові, пасують всім. Боже, в мене тут вішаки під ногами. Треба позабирати кудись, не знаю куди. <laughs> Мені постійно, знаєте, я оце заказала тканини. І вони, ну, я їх в руках потримала, побачила, склала їх на полиці. І все. І я розумію, друзі, що я хочу знов нове. Я не знаю, шопоголіки мене зрозуміють. Ті люди, які не страдають шопоголізмом, ну це кажуть, що дійсно є така хвороба, да? Як моя бабуся казала, дійсно. Бабусі мої вітання, бо інколи вони дивляться мої влоги. От. То, про що я казала? <laughs> Зайчики, про що я там казала? Не пам'ятаю. Це треба тепер передивлятися. Згадала за бабусю і вирубилось мені з голови. То ось так. Про базові кольори я казала, що ці кольори підходять всім. Абсолютно. Абсолютно всім підходять. Темне світле одягай. Так. Манжети, горловина, а потім ще під шию низ. Єдина складність з цією тканиною, друзі, коли ви будете працювати, важко підгорнути низ. Знаєте, отак як гуляє внизу, то тут уже будете або паутіночкою підклеювати. Головне, щоб ви тут рівно прострочили. А тут навіть якщо оцей оверлочний шов буде трошки гуляти, то нічого страшного. Взагалі оці всі такі тканини в лапшу, Складність – це обробка низу в оцих тканин. Або витягується, або, ну ви поняли, то тут я підклеювала, бо може гуляти, навіть якщо ви рівно все зробили, коли починаєте підвертати, не починає гуляти низ, і низ може хвилею йти. Тому оце обов'язково підклеюємо, ну а потім я буду підшивати. Дуже красивий колір оцей. Там є, бо він меланжевий, і зато він так, знаєте, по-багатшому виглядає, не кашлатиться, нічого. Ну, хіба що фліс там з вивороту може чуть-чуть потім згодом якось прим'ятися, бо фліс є фліс, ну і воно ж до тіла, да? А лицьова сторона взагалі буде ідеальна, бо в мене ж є колготки з цієї тканини. Ми ж з вами зшили колготки. Отаке от плаття широке і збоку розріз, таке, як було мокко. Ну, звісно, тканина друга, то навіть якщо ви шиєте, <clears throat> зараз я вернуся в кадр, навіть якщо ви шиєте по одній викрійці, а берете тканину іншу, друзі, то все, зовнішній вигляд буде інший. От ви берете одне лікало, я колись навіть знімала відео, 3 сукні з різних тканин, вони всі різні були, а викрійка була повністю одна й та сама. Різна еластичність, різна фактура тканини, колір, це все, от буває, я показую там, да, от були сукні по косій, 5 чи 6 по одній викрійці, вони ж всі однакові. Ну, запитували ви за одну. Це була однотонна лавандова і потім от така бірюзова в турецький огірок. Колір дуже має велике значення. І саме буває для якогось певного фасону підходить саме якийсь певний колір. От так, як буває в автомобілях. Знаєте, буває автомобіль, одна й та сама модель. Ну, там, наприклад, Toyota, чи Range Rover, чи, наприклад, Mazda. В Mazda от специфічний такий червоний колір. І він ідеально пасує. Оцей червоний колір, наприклад, буде вже в іншого автомобіля, в іншої машини, і все, вже буде не то. Так само і на сукнях, друзі. Так само буває взуття, там, чи ще щось, чи навіть колір помади. От якщо ви підбираєте свій колір помади, да, який вам пасує, який гарний, то все, у вас зовнішній вигляд обличчя повністю, повністю, повністю міняється. Так, я дивлюсь. Я дивлюсь тепер тут. Так що, зайчики мої, працюю. І ви щось робіть, друзі. Передивляйтесь, будь ласка, урок тої спідниці. Там трохи неблагополучний звук на початку відео. Так само, як і відео з тканинами.
Ну, друзі, буває. Це ж не то, що там, знаєте, перезаписати нереально. Тому що, по-перше, коли ти робиш таку огляди живі, а не по сценарію, емоції то вже побачили. Ну, представте, як я можу, наприклад, скласти назад ці тканини в коробку, а потім діставати і робити вигляд, що я їх бачу вперше. Це нереально. Це й ви побачите цю брехню, і я буду себе чувствувати якимсь непонятно чим. Тобто оця перша емоція, так само на уроках, коли ти 250 разів розказуєш одне й те саме, воно теж, знаєте, в голові може бути каша. Я працюю завжди без сценарію і говорю так, як є. Ну, отак, як є, так і є. Ну, що ж поробиш? Буває. Тому вже ж підтримайте й мене там вподобаєчкою, все рівно продивляйтесь той урок. Там тільки поначалу в спідниці такий трошки поганенький звук, я ж кажу, як в пленку, не розумію, чому. Потім ми цей мікрофон підключили до камери, я проговорила там, ну, пару слів, Сергій скинув на комп'ютер, бо поки не скинеш в редактор, не зможеш подивитися. Скажете, вроді нормальний звук, але ж ти не знаєш. От ми підемо, наприклад, завтра на зйомки, почнемо знімати, прийдемо додому, і знову буде хреновий звук. Ну, понімаєте, для чого ризикувати? Ну, то прийшлося купити вже оце. Виглядає він маленький такий, дуже в очі не кидається. І зручно, що немає оцеї кліпси. Бо кліпса це, ну, взагалі, це ужас. Я скільки спортила, ми купляли дорогі петлички теж, по 6, по 8 тисяч, оці такі, типа, малесенький мікрофончик із проводочком, ну, який, типа, проводочок. Там такий блочок, із блочка оця ж петличка, той блочок, по-перше, десь треба прицепляти, теж непонятно де, чи на труси, чи куди під одягом ховати. Да? Є такі, типа, мікрофони на ліпучках, ну, оці, знаєте, такі зовсім тонесенькі, такі малесенькі. Є вони професійні різні. Плюс у нас ще є такий мікрофон на стійці окремий. Теж є дорогий той мікрофон. Я коли, наприклад, роблю начитку озвучку на певні відео, а буває таке, що теж щось могло там піти не так, да, і треба переозвучити, то вставляємо його теж. Там треба нажати на ньому кнопочку, теж дивитися на ці, щоб не, і не голосніше. Там той мікрофон, це такий, що на стійці, там залежить відстань, скільки ти будеш від мікрофона. Має бути певна відстань. І не дальше, і не ближче. От, ну, свої такі нюанси. Да? Чим дорожча техніка, <laughs> тим більше з нею нюансів, друзі. Так що таке. Ну що ж, зайчики, прощаюся вже з вами який раз не знаю. Працюю, треба це закінчити. Плюс передивитися тканини, я ще навіть не всі прала, деякі попрала. Ведуть себе оці всі тканини добре після прання.
От, нічого такого сильно усадку не дало. Ну, може, просто я не звернула увагу, але ви все рівно все періть. Я, друзі, кожного разу вам кажу, все періть. За кондиціонер за вонючий вам сказала. Смердить по-страшному. Є італійські тресорі, якісь там оті Орієнти, я купляла, мені вони дуже парфумовані, десь в мене ще пляшка з нього була, мені не понравились. Дуже специфічний запах. Можливо, ви знаєте кондиціонер якийсь, навіть дитячий, чи ще якийсь хороший, якого гарний запах, не тошнотворний, знаєте, не такий, що хочеться ригати і бігти за тридев'ять земель, то напишіть, будь ласка, чи Ленор, наприклад, отакий в гранулах, якщо ви використовуєте, ну, напишіть, який саме запах, такий, щоб нормальний був, щоб, ну, не тошнотворний, приємний, скажімо так. Чим ви користуєтесь, понаписуйте. Бо це актуально саме для таких зимових речей, там, для світерочків, навіть для спортивних костюмів, щоб довше носився оцей фліс, да, щоб він був довше м'яким, то понаписуйте, будь ласка, попрошу вас ваші особисті відгуки, тому що на сайті там заходиш, буває проплачені відгуки, там на мейкапах, да, від Вієві представники компаній, знаєте, самі собі пишуть відгуки. А от те, що ви напишете, то це вже бачитиму я й знатиму, що це пишуть, ну, реальні люди. Все, друзі, всіх люблю, всім пока і напишіть, як звук.